Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі Алекс точка ю а в ефірі соціально-юридичного проєкту «Де Юре». Сьогодні ми підведемо підсумки, які ж новини законодавства, які зміни в законодавстві пройшли протягом серпня дві тисячі двадцять другого року. Е, обговоримо всі ті найактуальніші, найцікавіші новели, е, які були прийняті Кабінетом міністрів України, урядом або Верховною Радою. І е, найголовніша, найактуальніша новина, яка хвилювала всіх, чи буде продовжений воєнний стан, чи буде продовжена мобілізація загальна. Е, дійсно, це було продовжено. Відповідно, на дев'яносто діб до двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року було продовжено як строк проведення загальної мобілізації, так і е, дію воєнного стану. Відповідно, правовий режим воєнного стану зберігається на всій території України тепер вже до двадцять першого листопада двадцять другого року у зв'язку з тим, що військова агресія Російської Федерації продовжується, точаться бої, і в тому числі на території Запорізької області, але воєнний стан триває на всій території України. Це не єдине продовження, яке було прийнято у серпні. Ще одна тема, яка вже, мабуть, багатьом забулася у зв'язку з військовими діями і воєнним станом, але це питання карантину. Також Кабінет міністрів України, уряд своїм відповідним рішенням продовжив режим надзвичайної ситуації і карантин в зв'язку з хворобою ковід дев'ятнадцять до тридцять першого грудня двадцять другого року. Тобто карантин нікуди не дівся, він також продовжений до кінця цього року. Однак зазначу, що протягом дії воєнного стану всі рекомендації, які раніше були вимогами антикарантинними, на сьогодні всі ці рекомендації є рекомендованими. Так само, як і масковий режим. Мабуть, всі ми бачимо, що в багатьох супермаркетах, закладах на сьогодні ніхто вже не вимагає обов'язково надягати маску. І це в зв'язку з тим, що на час дії воєнного стану було зазначено відповідні зміни до цього карантинного режиму, що всі заходи противоепідемічні є рекомендовані, а не обов'язкові. Тому на сьогодні лише ті, хто хочуть одягти маску, вони можуть це зробити. Але карантин продовжений до тридцять першого грудня.
Іншою дуже е, такою обговорюваною темою це був, був висновок уряду, що необхідно з першого вересня, вересня цього року ввести нову категорію осіб, які можуть виїжджати в короткострокові відрядження за кордон. Це Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр України. На сьогодні ще нормативних документів з цього приводу не оприлюднено і точиться навіть така дискусія в суспільстві, але тим не менше, відповідне рішення було проголошено і очікуємо, коли воно і як запрацює. Якщо коротко, то урядом пропонується надати право певним підприємствам, ФОПам відправляти своїх працівників у закордонні короткострокові відрядження через систему Дія, система є відрядження, електронне відрядження. Основна вимога – це внесення двохсот тисяч гривень застави. І у разі, якщо ці двісті тисяч гривень застави вносяться і підприємства або ФОП відповідають критеріям, які визначені урядом, це, зокрема, те, що е, потрібно, щоб середня заробітна плата на такому суб'єкті господарювання складала не менше двадцяти тисяч гривень на місяць, саме середня в усіх, тобто працюючих. Це потрібно, щоб не було заборгованості зі сплати Є С В, здана податкова звітність, і е, потрібно, щоб це було експортоорієнтоване підприємство, тобто підприємство, яке або постачає послуги, товари за кордон, або планує. І за таких обставин такі працівники такого підприємства зможуть до семи днів виїжджати за кордон. Е, нагадаю, що це ще не набрало чинності, тому що нормативних документів ми ще не бачили. Е, також у серпні Верховна Рада прийняла закон, якому, в якому е, деякі додаткові внесла можливості примусового відчуження та вилучення майна в умовах воєнного стану. Однак всіх хочу заспокоїти, це не є, не стосується простих громадян, це стосується вилучення обладнання, яке може використовуватись для оборонно-промислового комплексу. Передбачено, що таке обладнання, такі там заводи, які або обладнання, лінії, які можуть застосовуватись, використовуватись в оборонному, в оборонній промисловості, можуть вилучатися на підставі рішення Ради нацбезпеки і оборони. І в подальшому власники такого підприєм-, такого обладнання чи таких підприємств будуть компенсуватися протягом п'яти років з бюджету, їм буде компенсуватися вартість такого вилученого обладнання. Так що це стосується великих, як правило, підприємств, які можуть використовувати своє обладнання в оборонній сфері.
Тепер те, що стосується пересічних громадян. дев'ятнадцятого серпня двадцять другого року набрав чинності закон, який внес зміни до закону про судоустрій і статус суддів щодо додаткових способів інформування про судові засідання. Якщо говорити простіше, то тепер через е, Дію, через застосунок, мобільний застосунок Дія зможуть надходити повідомлення про е, виклик до судових засідань, тобто, попросту кажучи, повістки. Раніше це вже існувало в експериментальному зразку, зараз це вже затверджено, але одразу знову ж таки заспокою всіх тих, хто ставить питання, а як бути, якщо дії немає, а як бути, якщо там не помітив це повідомлення. Скажу одразу, що це є додатковим способом інформування, тобто це не є виключним способом інформування, а додатковим, тобто паралельно з направленням письмової повістки буде ще й направлятися, відображатися через систему Дія в електронній формі повістка, а потім вже і рішення у справі, коли буде винесено. Все це зроблено для більш легкого доступу для правосуддя, особливо в умовах воєнного стану. Також ще таке цікавий, цікава новела законодавча, яка була прийнята протягом серпня, яка стосується всіх нас. Це з дев'ятнадцятого серпня уряд, Кабінет міністрів прийняв постанову дев'ятсот двадцять два, якою скасував дозвіл, тимчасову можливість, яка раніше діяла на період воєнного стану, реалізовувати імпортні харчові продукти на територію України без маркування українською мовою. Всі ми пам'ятаємо той період, коли почався навіть дефіцит по певних категоріях товару, там це навіть солі стосувалось або якихось інших продуктів харчування. І тоді уряд, щоб запобігти дефіциту, зробив цей тимчасовий дозвіл про те, що можливо завозити іноземні товари, продукти харчування і продавати їх, реалізовувати через мережі без відповідного маркування, без друку обкладинки на українській мові. На сьогодні це скасовано. Тобто тепер вже уряд вважає, що оця криза, яка на початку воєнного стану відбувалась з продуктами харчування, подолана. І на сьогодні, навіть якщо буде імпортуватись якісь продукти харчування, то постачальник має достатньо можливості, має достатньо часу, щоб замовити відповідні наліпки і позначити, маркувати цю продукцію українською мовою. Це відповідає чинному законодавству в сфері захисту прав споживачів, яке, ну, на час цих відповідних дій воєнного стану трішки ігнорувалось.
Наступний документ, який теж жваво обговорюється нашими глядачами в соціальних мережах, це закон, який двадцять четвертого серпня двадцять другого року офіційно опубліковано, і тепер через з двадцять четвертого жовтня, там є відкладальний строк, з двадцять четвертого жовтня він набере вже чинності, закон про обов'язкові бомбосховища в усіх новобудовах. Отже, тепер з двадцять четвертого жовтня двадцять другого року, через два місяці з дня опублікування він набирає чинності, всі нові будівництва, всі нові будинки, які будуються, будуть в обов'язковому порядку мати бомбосховище, тобто укриття. І вносяться відповідні рекомендації, відповідні норми цим законом вводяться. І, і на сьогодні цей обов'язок вже виникне в усіх забудовників, які будують як багатоквартирні будинки, так і якісь об'єкти інфраструктури, лікарні, школи та інше. Наступний документ, який, мабуть, цікавить більше теж тільки спеціалістів, але тим не менше було прийнято, офіційно опубліковано двадцятого серпня двадцять другого року закон про акціонерні товариства. Цим законом приведено ряд норм, що стосуються акціонерних товариств в Україні, до законодавства Європейського Союзу. Це один із тих документів, який потребує, був потрібний і потребується для подальшої інтеграції законодавства України в законодавство Європейського Союзу. Ми пам'ятаємо, що на сьогодні Україна виконує вимоги для найшвидшого вступу до Європейського Союзу, оскільки ми вже маємо певні шаги, кроки, які потрібні, потріб, повинні виконати. І на сьогодні це є один із тих законів. Ще одним, ще одною новелою, яка введена на час дії воєнного стану, <clears throat> вона є не дуже приємною новиною, але тим не менше дуже життєвою. Оновлено військову процедуру посвідчення заповітів. Про що йдеться мова? Ми розуміємо, що ті воїни, які захищають нас з вами, особливо ті, хто знаходяться на передовій, вони кожен день ризикують життям, і багато хто з них хоче залишити відповідне розпорядження на випадок своєї смерті. І на тепер введено чіткий порядок, набрала чинності з двадцятого серпня урядова постанова, якою роз'яснено механізм посвідчення заповітів командирами військових частин, в яких служать відповідні воїни, які хочуть такий заповіт підписати, укласти. Одразу скажу, що командир лише посвідчує цей заповіт і одразу його відправляє За відповідною процедурою протягом кількох днів до органів нотаріату, які повинні його зареєструвати у встановленому законодавством порядку. Тобто проблем не повинно бути з цим, але всі ми розуміємо, що виїхати боєць не може для того, щоб посвідчити цей заповіт нотаріусу, тому для цього зроблено можливість таку, надано ці повноваження командирам військових частин, формувань. Ну і остання новина, яка заслуговувала на увагу, це дев'ятнадцятого серпня набув чинності закон ще один, який спрощує регулювання трудових відносин в сфері малого і середнього підприємництва. Та е, цей закон також покликаний зменшити адміністративне навантаження на підприємницьку діяльність. Це знову тимчасовий закон, який е, зазначено в ньому, що він діє протягом дії воєнного стану, але тим не менше е, вносяться е, певні новели до законодавства про працю, які спрощують режим регулювання трудових відносин саме в сфері малого та середнього бізнесу. Переважно він стосується робочого труда, який укладається між ФОПами, фізичними особами-підприємствами та їх працівниками. На сьогодні цей короткий огляд новин законодавства, що були прийняті у серпні двадцять другого року, завершений. Ми обов'язково приблизно один раз на місяць в наших передачах будемо робити такі невеличкі огляди і обговорювати найцікавіші, найактуальніші закони, які набрали чинності або постанови уряду. А сьогодні час нашого ефіру добігає кінця. Бажаємо всім вам успіхів, бажаємо здоров'я, натхнення. Бережіть себе і залишайтеся з нами. До побачення.